Від Супер Зірок Омні Одакс проти від фіолетових Капітан Бумсайсер Змішаний. Перший раунд. Почали. Три, два, один. Уперед! От мені Одакс за тривалішість одне очко, рахунок один нуль. Від Супер Зірок капітан Зільон Зайтрон проти від фіолетових Кербеус Змішаний. Другий раунд. Почали. Три, два, один. Уперед! Я. Зільон Зейтрон. Кербеус Змішаний стане цілий. Два очка. Рахунок два два. Третій раунд. Почали. Три, два, один. Уперед! Два один. Давай, Зільон Зейтрон.
Зільон Зейтрон останній цілий два очка. Рахунок три два. Суперзірки перемагають з рахунком три два.